Добрий день, друзі! Вас вітає компанія Mtz Оk, мене звати Максим. Завезли отакі от вали колінчасті до Д двісті сорок три та Д двісті сорок п'ять. Вони йдуть в комплекті з вкладишами шатунними. Шатунні і корінні вкладиші, дистанційні кільця йдуть. Так, і масловідбивач. Це у нас на сорок п'ятий двигун. Вартість його тридцять сім тисяч гривень складає от тут комплектно. Так, де тут, от тут позначка, лазерне гравірування, що це саме до сорок п'ятого йде. Так, а тут до сорок третього. Так, він, якщо я не помиляюсь, там тридцять три тисячі буде коштувати сороковий сорок третій двигун і посилений до сорок п'ятого. Також він <clears throat> тут йде комплектно. Вкладиші корінні шатунні, дистанційні кільця і масловідбивач. Працюємо, хочу нагадати вам, що працюємо ми також з П Д В, по перерахунку без П Д В працюємо, відправляємо з післяплатою новою поштою в межах України, і також ви можете замовляти у Молдову і України, країни Балтії. В описі під відео буде вказані контакти. Там є у нас Міндаугас, він по Прибалтиці працює, перевізник, і є у нас Сергій, він працює по Молдові. Тобто до них треба звертатися і через них оформлювати замовлення. Він вам е, всю інформацію вам перевізник надасть, яким чином це буде. Так, по колінвалам, будь ласочка, звертайтеся, номер в описі під відео. Дякую вам за перегляди, підписуйтесь на канал.
Ну, а ти казав сто п'ятдесят мало.
На все добре.